Амінь. Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дякую вам, дорогі браті і сестри, за спільно проведену оцю всеночну відправу напередодні Воскресного дня. Ми, як і завжди, розпочинаємо день із вечора. Як Господь Бог сотворив Всесвіт, і був вечір, і був ранок, день перший, так і церква день святковий розпочинає з вечора, і воскресний день ми розпочинаємо з цього богослуження. І хто любить богослуження, він проявляє також любов до Господа. Бо коли людина любить постояти на службі, але недовго, то вона так і проявляє свою любов недовго до Господа. Тільки коли потрібно Господа, коли є потреба, коли є якесь горе, нещастя, біда, тоді поможи, Господи, дай, Господи. А коли все добре, забуває людина подякувати Богові за прожитий тиждень, попросити благословення на наступний. І тому і буває так, що опускаються деколи в такої людини руки, бо вона не приймає благословення від Господа. Адже Господь сказав, що шанувати треба день святковий і прославляти Господа в цей день устами своїми, ділами своїми, всім серцем, всією душею. Тому нам треба потрудитися. І ось ми ось цей маленький труд приносимо Господу. Нехай Господь зглянеться над нами і дарує нам немічним сили з неба, благодаті Святого Духа, щоб укріпляла нас грішних на шляху постному, щоб укріпляла нас грішних на тому шляху земному, щоб ми прожили цей шлях земний, як апостол сказав, що ось я завершив свій біг, віру зберіг і зміїв потоптав, і отримав від Господа благословення вічного життя. Нехай же Господь Бог і нам допомагає грішним подолати оті скверни гріховні, оці спокуси, які світ на нас сьогодні, як і завжди, скидає, але ми повинні просити в Господа. Як Господь сказав: просіть і дасться вам, стукайте, відчиниться, і просити того найголовнішого, щоб Господь позбавив нас від тієї залежності від гріха, щоб ми не були оковами гріха скуті, але щоб воскресла наша душа до правдивого життя християнського. І коли не просити, як у воскресний день, славимо, Господи, Воскресіння Твоє, і просимо у Господа, як ми сьогодні співали: подай нам, Господи, просвічення, подай нам, Господи, прозріння, подай нам, Господи, благословення святими Твоїми заповідями. І Господь дарує нам сили у виконанні святих євангельських заповідей, тільки нам треба взятися за цей труд, взятися за ту працю і Господь обов'язково буде з нами, як і обіцяв. Я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу!